Останні дні 2023 року в Україні будуть теплими. По всій країні 30 і 31 грудня очікується плюсова температура. Буде невелика хмарність, без серйозних опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, 30 грудня, невеликі дощі пройдуть на Волині, Закарпатті, у Івано-Франківській, Чернівецькій, Львівській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На решті території країни без істотних опадів. Переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 30 грудня, то буде відносно тепло. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 10, а вночі буде від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 6 до плюс 8, вночі буде прохолодніше від плюс 1 до плюс 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 5 до плюс 8, а вночі від 0 до плюс 3 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 6 до плюс 9, а вночі від мінус 1 до плюс 4 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 6 до плюс 8 вдень і від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла вночі. У Києві 30 грудня хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 4 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!